Якесь досягнення чи що було? Що це було?
Ні, ні.
Я чую голос крізь нічну, там, де світло тане у диму, між світами я мов тінь блукаю, душу я шукаю.
Якась музика починається. Чи мені здалось? Голосуйте за мене на виборах якоїсь там ради.
Я чую голос крізь нічну пітьму, там, де світло тане у диму, між світами я мов тінь блукаю, душу я шукаю.
Ми переможемо на цих виборах, я вам обіцяю чисту воду.
Знову ракетний удар.
За межею снів, за межею слів, де реальність зникла серед вітрів.
Ні, їх хтось атакує. А хто їх може витісняти звідси?
Я йду крізь час, крізь страх і біль, дві душі, але один світ.
О, мапа, яку ми бачили. Ось ми зараз знайдемо, де він.
Я тікаю, залишаю тінь, моє минуле тільки лиш спін.
Ось я тут обвів кружочку, нам сюди в цей кружочок потрібно. Капітане, але де це? Це тут, в кружочку, ти що, не бачиш?
Долі миті сплутаний вузол, але я не стану чимось чужим.
Я знаю, де вони.
За межею снів, за межею слів, де реальність зникла серед вітрів. Я йду крізь час, крізь страх і біль, дві душі,
А, може і він.
На них напали.
але один світ. Я тікаю, залишаю тінь.
Вони чуть ще трошки вони трошки випередили мене.